Що необхідно, аби революція досягла своїх результатів?
В Україні революції насправді не відбувалося жодної. Ні помаранчева революція, ні революція гідності революціями не були. Фактично, що під час однієї, що під час іншої, просто одна кланова олігархічна група відсторонювала іншу, не розриваючи при цьому бізнесові зв'язки між собою, не змінюючи взагалі жодним чином комуноазійську радянську систему управління. І фактично зараз можна стверджувати, що ми маємо не результати Майдану, а ми маємо результати перемоги системи над Майданом. Причому перемоги системи цинічної. Цинічної, адже ця перемога була досягнута будь-якими методами. На крові невинних людей, на крові молоді, причому крові насправді пролилося значно більше, ніж просто Небесна Сотня. І зараз є певні групи людей, які закликають знову нібито до революції. Але треба усвідомити, що революції насправді первинно відбуваються в людській голові. І справжній революції повинна передувати еволюція свідомості. Люди повинні зрозуміти, які саме зміни повинні відбутися. Окрім цього, потрібно розуміти, що революції не відбуваються в столицях. В столицях відбуваються двірцеві перевороти. Революції відбуваються на місцях. Саме на місцях, встановивши режим справжнього народовладдя, можна здійснити справжню революцію. Але до цього треба підійти підготовленими. Фактично до цього повинен відбутися процес еволюції світогляду. Якщо говорити про революцію як таку, то будь-хто, хто виходить з такими лозунгами до українського народу, він повинен зразу вказати мінімум декілька речей. Перше, він повинен вказати ті реальні зміни системи, заради яких відбувається революція. Він повинен чітко вказати ту модель України майбутнього, заради якої люди повинні його підтримати. Друге, повинні бути вказані люди, які прийдуть до влади, хоча б і крім тих груп, які безпосередньо прийдуть до влади, повинні бути вказані принципи відбору, чим ці люди будуть кращими від попередників. Тим, що вони голосніше, голосніше будуть кричати, чи в них буде красивіша вишиванка, чи вони більш розпіарені, чи то як воїни АТО, чи то як ще хто-небудь. Це просто абсурд, і це підміна понять. І цю підміну понять постійно українцям підсовують для того, щоб фактично дискредитувати будь-який процес революційних змін. Окрім цього, повинен бути чіткий план, цей план повинен містити в себе покрокові зміни системи, і цей план повинен містити в собі терміни реалізації. Лише за умови, якщо збережені всі перераховані елементи, лише тоді революція дійсно має який-небудь сенс. А інакше це просто буде чергове використання українського народу одними олігархами проти інших. А фактично ми зараз знаходимося в ситуації, коли і так надзвичайно велика кількість справжніх, патріотичних, вільно мислячих українців була знищена як під час Революції Гідності, так і в зоні АТО. І українці не мають права під прапорами одного олігарха вбивати українців під прапорами іншого. Навпаки, наше завдання полягає в тому, щоб ми об'єдналися, створили справжню українську політичну еліту і повернули назад награбоване, вкрадене українського народу. І змінили систему. Адже саме зміна системи була і залишається ключовою вимогою Революції Гідності. Зараз можна стверджувати, що Революція Гідності не завершилась, а перемога системи над Майданом, цинічна перемога системи над Майданом, носить ситуативний характер. І все рівно система надламалася. І від нас залежить, чи ми загинемо під уламками старої системи, чи ми побудуємо нову природовідповідну систему. Це і є нашим завданням.